Продам ліву частину бампера на Golf 7, обичний, до рестайлінга. Комплектація бампера під 4 партроніка. Один партронік і далі там вже ближче до середини другий, третій, четвертий. Коли бампер під 6 партроніків, тут буде додатковий партронік. Це під 4 партроніка і умивач фар. Отак. Ліва частина, стан запчастини хороший, колір срібний металік. Запчастина беушна оригінал. Стан запчастини, вон, тут є невеличкі подряпинки, але це ролі особо не грає. Тут є невеличкі подряпинки. Це кому потрібно ліва частина, тобто в кого побитий бампер, ви можете підпаятись і зробити цю частину бампера, і буде у вас все чітко. Отак. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина беушна оригінал.